Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі. Мікс брендів. Чоловічі у нас будуть бренду Crivit та Livergy. Є такі трекінгові, йдуть в своїх фірмових упаковках. Чоловічих у нас в лоті буде чотирнадцять пар, розміру від сорок першого по сорок шостий. Такі йдуть спортивні, з дихаючою підошвою, теж коробками. Замшеві черевики, в лоті їх буде дві пари, в них хороша якість, класний матеріал, така йде підошва з маленьким таким, бачите, каблучком. На шнурівках. Всередині вони ось так виглядають, вони бренду Livergy з своїми коробочками. Розміру таких черевиків буде сорок два та сорок п'ять. Жіночі кросівки різних моделей. Такі йдуть з дихаючою сіткою, дуже зручні, до речі. Трекінгові кросівки жіночі. До речі, жіночі кросівки будуть бренду Crivit та Esmara. Такі ще трекінгові. Жіночих кросівок буде п'ятнадцять пар в лоті. Розміру від тридцять сьомого по сорок перший. Такі йдуть. Загальна кількість лотів буде тридцять одна пара. Вартість такого лоту сімнадцять тисяч чотириста гривень. Собівартість однієї пари кросівок всього п'ятсот шістдесят одна гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки та слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!